Норм чи стрьом? Е, Популярна рубрика в, е, значить, в тих от інтернетах.
<laughs> Норм.
І, е, значить, вона ж засосала, е, власне кажучи, пана Вакарчука.
Господи.
Йому задали,
А що у вас сьогодні засасує, відсасує? Що у вас за тема сьогодні пішла?
ну, по-перше, це нормальні слова. Ось, але чому ти на них е, фіксуєшся?
Кінець тижня.
Оце запитання. От, да. Тому поїхали далі. <laughs> Так от, значить, і в цю рубрику втрапив Вакарчук, і одне зап- запитання, яке просто взяло і розкрило все, що відбувалося після концертів з групою «Океан Ельзи».
А що там таке?
Йому задали запитання, норм чи стрьом фліртувати з фанатками. Як ви думаєте, що сказав Вакарчук?
Норм.
Ну, в молодості норм, е, в, в, саме зараз стрьом.
Не було таких у нього уточнюючих, значить, моментів.
Ні?
Він просто сказав «Норм, друзі!» І ляснув по сідничці журналіст.
Журналістку.
А я не розумію, а що тут такого?
Ні, ми знаємо, що ти взагалі після кожного корпоративу в тебе починається оце айнани. Причому, що вона сама починає фліртувати з, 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 з...
А що такого?
Пофліртували і молодці.